Як головний психіатр Збройних сил України став доларовим мільйонером? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися певними прихованими деталями, які стосуються кримінальної справи і, власне, гучного арешту, який відбувся цими днями. Але, власне, про все по порядку. Служба безпеки України затримала головного психіатра Збройних сил України, який, за даними правоохоронців, за час повномасштабної війни розбагатів на понад один мільйон доларів. Про це інформує прес-служба Служби безпеки України. Ім'я затриманого не називається, але головним психіатром Збройних сил України є Олег Друзь. Співробітники Служби безпеки України за сприяння міністра оборони та головнокомандувача З С У затримали головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної В Л К та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Йдеться в повідомленні. За матеріалами справи, цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад один мільйон доларів С Ш А. При цьому фігурант не відображав відповідне майно у своїй декларації. Як встановило розслідування, протягом двадцять другого — двадцять четвертого років підозрюваний придбав приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в Києві, одна квартира в Одесі, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області. Мається на увазі елітна частина, там де і будинок, і ті ділянки, елітна — це де Конча-Заспа, там, ну і все, що там трошечки далі. Чотири автомобілі Б М В з двадцять другого по двадцять четвертий рік випуску. В час обшуків нього слідчі з Ес Бе У знайшли також сто п'ятдесят дві тисячі доларів С Ш А та тридцять чотири тисячі євро. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу. Стаття триста шістдесят вісім, частина п'ята, незаконне збагачення, стаття триста шістдесят шість, частина друга, декларування недостовірної інформації. Ось така інформація, але це затримання викликало дуже великий резонанс. І цей резонанс пов'язаний не тільки з тим, що, власне, корупціонер, чи злочинець, чи підозрюваний поки що обіймає дуже високу посаду в Збройних силах України. Ні, це пов'язано з іншими певними скандальними речами. А скандальні речі пов'язані з тим, що в дві тисячі сімнадцятому році його вже заарештовували за корупцію. Тоді за вирішення певних питань для того, щоб не йти в армію, він вимагав п'ятдесят дві тисячі гривень з когось, і ще якийсь командир роти з однієї з частин міста Києва за своє посередництво вимагав десять тисяч. Але цю справу відкрили, арешт відбувся, інформація в медіа попала, і через декілька місяців наш найчесніший суд в Україні закрив кримінальну справу за відсутністю складу злочину.
дві тисячі сімнадцятий рік. Але і це ще не все. У дві тисячі сімнадцятому році Олег Друзь встиг відзначитись ще однією і, напевно, найважливішою подією, тому я хочу, власне, це зацитувати. вісімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року головний психіатр Міноборони, він вже тоді був на цій посаді, замітьте, назвав дев'яносто три відсотки учасників АТО потенційною загрозою для суспільства або скритим ворогом. Такі заяви спричинили справжній шквал обурення, ну і це очевидно, це природно. Того дня посадовець виступав на круглому столі Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, де головною темою була психологічна реабілітація учасників АТО і зменшення кількості самогубств. Тобто, головний психіатр приходить в Верховну Раду на круглий стіл для того, щоб допомогти психологічній реабілітації учасників АТО зменшити кількість самогубств, і говорить, що дев'яносто три відсотки учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства або скритим ворогом. Проти кого спрямований цей удар? Як ви думаєте? дві тисячі сімнадцятий рік. Якраз повним ходом йде пакування наших українських добровольців, які є загрозою для кланово-олігархічної системи, тобто для внутрішнього ворога. Незалежно від того, хто саме очолює цю гідру, чи Порошенко, чи Зеленський. Добровольці завжди є загрозою. І отут така заява, якраз після того, як його заарештували. І чомусь, коли його взяли на гарячому на хабарі, потім найчесніший суд це все закрив, а прокуратура, військова прокуратура, яку очолював доблесний Матіос, не оскаржувала це рішення. Правда, це ж прекрасно. Ну це ж не українські добровольці, а це навпаки той, хто в стінах Верховної Ради допомагав у дві тисячі сімнадцятому році українських добровольців опускати, так би мовити. Превентивно працювати. Та вони ж всі неадекватні. Та що ви їх слухаєте? То якісь націоналюги позбиралися, розказують, що тут неправильно щось відбувається, що воєнний стан не ввели, що торгівля на крові ведеться, що електроенергія в окупований Крим подається. Ще щось. Та то все неадекват. За Іловайськ щось говорять, за Дебальцеве, за Донецький аеропорт. Що ви їх слухаєте? Це ж дев'яносто три відсотки, це ж загроза. Ну і потім в дев'ятнадцятому приходить Зеленський і каже, ну так, це ж загроза, надо просто перестати стріляти. І наскільки особи з такого розряду, оці любі друзі, <laughs> так би мовити, згадуємо третього президента, адже прізвище Друзь, так от, отакі любі друзі, вони прекрасно об'єднують насправді всіх президентів. Чому? Тому що він на своїй посаді дуже затребуваний. Він буде вилизувати владі. І цілком може бути, що цей його арешт пов'язаний виключно з тим, що він забув табличку ділення.
Менший відсоток почав заносити чи ще щось. Або треба було його за щось прижати. Але чомусь журналісти не все розкопали про нашого любого Олега Друзя, і тому я хочу поділитися певними цікавими деталями, на яких потрібно заакцентувати увагу. Причому, можливо, після цього мого повідомлення в цьому напрямку працівники Служби безпеки України, які, власне, і заарештували його, і, в принципі, які останнім часом проявляють надзвичайно хорошу, я б сказав, активність, можливо, вони займуться тими речами, про які я скажу. Перше. Олег Друзь має російське громадянство. Пишуть там, згадували про його е, дружину, колишню дружину і його доньку, але насправді, наскільки мені вдалося з'ясувати, там відносини в сім'ї дуже зіпсовані, і це абсолютно даремно насправді обливають цих людей. А от він сам отримав російське громадянство ще з часів навчання в Пітерській військово-медичній академії. Це перший момент. Другий момент. У нього куплена докторська ступінь, тому що докторську ступінь в психіатрії досить важко отримати, там потрібні певні практичні результати, спостереження за різними біохімічними процесами, реакціями тощо, це все робиться впродовж тривалого часу і так далі. І, ну, власне, ті джерела, які мені подали інформацію, стверджують, що в нього це, цей диплом куплений. Підозрюю, що в цьому напрямку можна покопати, і там було би чимало цікавих нюансів. Далі, скандали в Збройних силах України, пов'язані з Олегом Друзем, вони вже достатньо тривалі в часі. В тому числі його прізвище фігурувало в різних е, внутрішніх документах, які стосувалися побиттів солдат-строковиків. В чому ще його звинувачували? В тому, що він ставив діагнози людям на замовлення. Не тільки що коли хтось там хоче відпетляти, так би мовити, від армії, як то кажуть на сленгу, а і, власне, тоді, коли людей треба було позбутися з певних посад. Ну, в принципі, психіатрія як каральний орган ще з часів Радянського Союзу дуже-дуже потужно працювала. Навіть деяких наших дисидентів, для того, щоб показати, ну вони ж не борці з режимом, а вони ж просто хворі, їх садили в дурдом, обколювали всякою хімією, ну якраз для того, щоб вони, скажімо так, втрачали своє здоров'я і фізичне, і ментальне. Але чому ж його так відмазали? Крім того, що він дуже зручний і готовий обливати тих самих українських добровольців тоді, коли треба, і на, а на такій посаді в високих Збройних силах України внутрішньому ворогу потрібні якраз люди з такого розряду.
В нього ще достатньо цікава його, так би мовити, кормча клієнтура. Мова йде про політиків, які страждали на алкогольну залежність, про різних запойних бізнесменів, про зірок шоу-бізнесу, ну і про їхніх дітей. Очевидно, він їм проводив детоксикацію, проводив різну лікувальну терапію, і це все відбувалося на умовах анонімності. І тому він був дуже корисний, затребуваний і має дуже широке коло контактів. І тому зараз достатньо цікава така ситуація. У дві тисячі сімнадцятому році його вже зловили на хабарі, але відпустили. Не просто відпустили, а в принципі, ну як, чоловік лишився в тому самому кабінеті, тільки вже в умовах повномасштабної війни. Заробляв непогані гроші, ну але цього, очевидно, мало. Ну, той мільйон, який показали, що він позаплановий, не відповідає його зарплатному рівню, ну це ж очевидно. Не все, що в нього десь сховано. Так, після тих скандалів там з золотими яйцями по сімнадцять чи з головою Хмельницької МСЕК, де мільйони доларів просто розкладали, ну це виглядає якось дрібно, там скільки, сто п'ятдесят дві тисячі доларів і тридцять чотири тисячі євро. Так, я навіть не помилився. Ну це дрібно, це ж не той масштаб. Ну все рівно багато, але знову ж таки. Але в сукупності це дуже-дуже знакова річ. І ви знаєте, дуже ілюстративно виглядає те, що таких людей зараз арештовують в таких умовах. Знову ж, ми коли чуємо про якісь корупційні скандали, то переважно потім інформація стихає, і вже інформація насправді невідома. От навіть про ту ж саму Крупу. А що там далі відбувається? Посадять її? Чи наш найчесніший суд навіть винесе постанову про те, що їй ті шість мільйонів доларів треба повернути? Як ви думаєте? Коли увага громадськості відходить, то отримуємо ми дуже багато. Але, але, потрібно розуміти, що нашим внутрішнім ворогом є вся кланово-олігархічна система. Це не людська система, це сатаністська система. Вона побудована для того, щоб будь-що людське руйнувати. Руйнувати наші цінності, руйнувати гідність, топтатися по нашій свободі, по нашій волі, робити з українців безвольне стадо замість народу. І для цієї системи потрібні певні люди з абсолютно конкретними характеристиками. Систему творять люди. І тому одним із наших завдань повинна стати тотальна люстрація. В всіх сферах. Причому навіть коли ми говоримо про ті ж самі Збройні Сили України, саме про ієрархічні різні групи, то ви ж розумієте, як фільтри там відбуваються. Що фільтри там загальні, такі самі, як в системі.
Ось такий мій коментар станом на зараз. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.